Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – тиждень з 17 до 23 листопада 2025 року. Яскравий міст між темрявою та світлом. І в цьому відео ми поговоримо про головні енергії тижня, на що варто звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей період, коли активуються глибинні процеси очищення, переродитися і відродитися з попелу, побачити істину і набути ясності та отримати натхнення і віру. Тож головна тема тижня – очиститися, усвідомити і відродитися. Все, що відпадає в ці дні, йде назавжди, звільняючи місце для нових смислів та внутрішньої сили. Друзі, готуйтеся. Тиждень з 17 до 23 листопада стане справжнім мостом між темрявою та світлом. Він починається з потужної енергетики Скорпіона і плавно приведе нас до переходу Сонця в знак Стрільця. І це означає, що ці дні будуть дуже насичені внутрішніми прозріннями, емоційними змінами та накопиченням сил для нового етапу. Небесні енергії всемогутнього скорпіонячого початку насичують ці дні і несуть нам пробудження, яке дрімає в глибинах, і дають потужний заряд перетворень. Сонце до 22 листопада залишається ще у знаку Скорпіон і змушує нас заглибитися і викопувати приховані мотиви, вибудовувати нові межі та закривати те, що більше нам не служить. В цей час зберігаються найбільш сприятливі можливості налагодити справи у бізнесі, завоювати увагу оточуючих та підвищити свій рейтинг в очах громадськості. Вміння домагатися поставлених цілей та перемагати дозволить просуватися підприємцям, рекламодавцям, спортсменам та всім ентузіастам. Сонце завершує магію Скорпіона, щоб опинитися у знаку Стрільця з 22 листопада.
В цей період починає все змінюватися. Енергії зміщуються від таємниць до відвертості, від контролю до довіри, від самотності до пошуку істини у світі. І це не просто зміна сонячного знаку, це зміна вібрацій всієї реальності. Стихія вогню, іпостась Юпітера, бога успіха та щастя. Марс також знаходиться в цьому секторі, і дві активні чоловічі планети в активному знаку дають сміливість відстоювати свої думки та переконання, здатність на самовіддачу, мотивацію на набуття нових навичок та отримання нових знань. У свідомості та вчинках починають все більше переважати оптимізм, розсудливість і шляхетні пориви. Велика допитливість, філософський підхід, інтерес до дослідницької діяльності допоможуть розширювати свідомість та спілкуватися з ерудованими людьми. І в цей період найкраще вирішуються судові справи, питання здобуття чи підвищення освіти, суспільно корисна робота і процвітає туристична та наукова сфера. Тож використайте цей період для глибокого самопізнання, сонастроювання сексуальної енергії та емоційного стану з близькими для вас людьми та для виходу на новий рівень своєї особистості. Протягом тижня на небі складаються безліч важливих астрологічних аспектів. Тож тиждень обіцяє бути насичений подіями, а це від тригонів гармонійних, які опікуються успіхами, до напружених опозицій планет, які можуть принести конфлікти. Отже, настільки насичена картина створює різноманітні та багатогранні космічні дії. Початок тижня ознаменується відразу трьома гармонійними астрологічними аспектами, які зададуть тон наступним дням. І вже в понеділок, 17 листопада, тригон між Сонцем та Юпітером заакцентує нашу увагу на питаннях освіти, розширення кругозору та на прагненні до нових знань. Цього ж дня гармонійний аспект між Сонцем і Сатурном принесе успіх тим, хто відрізняється дисципліною та відповідальністю. А секстиль Меркурія з Плутоном посилить інтуїцію. А ключовою подією стає з'єднання Меркурія із Сонцем. Меркурій ретроградний. І обидві планети, рухаючись спільно, формують кілька значущих тригонів, створюючи гармонійні зв'язки з Юпітером, Сатурном та Нептуном, які протягом місяця перебувають у великому тріні. І це великий масштабний тригон, який задає основний гармонійний вплив протягом тижня.
А з 19 листопада Меркурій повертається в знак Скорпіона. Є висока ймовірність того, що саме в цей період випливуть старі секрети та негативна інформація. І повертається тема старих справ, незавершених проєктів, необхідність перегляду планів та правил. Енергія тижня закликає до структурування, до порядку та відповідальності, але може викликати затримки в комунікаціях та роботі техніки. Отже, з 9 до 29 листопада Меркурій ретроградний. І це час уповільнення будь-яких процесів, пов'язаних з навчанням, діловим листуванням, короткими поїздками, спілкуванням, купівлею та продажем засобів зв'язку та транспорту. А також це невдалий час для оформлення документів та купівлі квитків. Краще не починати нічого нового в цих сферах в цей період. Але Меркурій дає останній шанс проговорити те, про що ви мовчали. Тож будьте уважні до деталей та надавайте собі час на перевірку інформації. Завдяки підтримці Сатурна та Юпітера це підходящий момент для просування кар'єри та звернення до начальства, для врегулювання судових розглядів, для укладання договорів про співпрацю або співавторство та підписання офіційних паперів з урахуванням раніше досягнутих домовленостей. Однак для досягнення бажаного результату важливим є дотримання встановлених правил, ієрархії та порядку. Тож використовуйте енергію ретроградного Меркурія з користю, наведіть порядок в думках, паперах, стосунках та планах. Проявляйте терпіння до себе та оточуючих. Цей тиждень може стати переломним моментом для багатьох. Енергетика періоду сприяє як кар'єрним досягненням, так і переосмисленню особистих відносин. І варто бути уважними до знаків, які надсилають зірки. Цей тиждень може стати чудовим часом для того, щоб поговорити по душам, зробити важливий крок вперед або відпустити те, що давно заважало. Меркурій приносить ясність в думки, а Венера в Скорпіоні посилює інтенсивність і пристрасть у відносинах, спонукаючи до глибоких почуттів та бажання близькості, допомагає встановленню щирих зв'язків і є необхідність відкрито говорити про свої емоційні потреби, і це стає дуже важливим фактором. Тож відкрите обговорення потреб допоможе уникнути конфліктів, пов'язаних з контролем та близькістю. Цей час підходить для переоцінки того, що ви дійсно хочете від життя та стосунків.
Це період гострого бажання любові, задоволень, розваг, і цього вимагає Венера у тому ж Скорпіоні. Незадоволеність існуючим становищем може позначитися на емоційній сфері, причому не екологічним чином. Захочеться сколихнути особисте життя та влаштувати в ньому грандіозний переворот. При цьому з'являються чудові можливості притягнутися до сильних людей, які при владі, досягти бажаного фінансового рівня, а також змінити неактуальні уподобання. Тож тиждень пройде під впливом глибоких скорпіонових енергій, кульмінацією яких стане молодий місяць у Скорпіоні 20 листопада. Це час потужного внутрішнього перезапуску, коли ми скидаємо стару шкіру, звільняємося від страху змін та знаходимо нові ресурси в собі. Ментальна сфера дуже активна. Ретроградний Меркурій з'єднається з Сонцем, формуючи важливі прозріння та інсайти, але потребує акуратності в словах та рішеннях. Магічний молодик у знаку Скорпіона 20 листопада посилений парадом планет. У нас прокидаються первозданні інстинкти, приховані бажання, загострюється сексуальний потяг. Могутня планетарна конфігурація показує, що старі догми відмирають і перестають бути актуальними. І в цей час інтуїція загострюється до краю і стає легше доторкнутися до свого істинного я. І виникає потреба багато чого переглянути або почистити простір для нових та захоплюючих справ. В цей час можуть бути сильні переживання, яскраві емоції та підвищена чутливість, і все це додає збудженості, що може провокувати з'ясування стосунків. Проте зусилля волі та самоконтроль допоможуть швидко вийти з кризових станів. У фазу нового місяця краще поки що продумати стратегію і розробляти плани нових проєктів, скласти список своїх цілей на найближчий місяць і впровадити нову корисну звичку. З 11 до 25 листопада Уран знаходиться в з'єднанні із зіркою Електра. Це надзвичайно наелектризований час, момент несподіваного розвитку різних сюжетів у житті. Події можуть відбуватися як в плюс, так і в мінус. Тож з обережністю варто підходити до поїздок, особливо на літаках та інших засобах транспорту теж. Це революційний час, який може спонукати людей на бунти через важливі для себе цінності.
Ще у нас з 11 листопада Юпітер ретроградний, і на нас чекає момент перегляду соціальних процесів, законів. Також це період переоцінки своїх сил, своєї значущості і самооцінки. Соціальні процеси загалом сповільнюються. І ще раз нагадую, з 13 до 22 листопада 2025 року Сонце проходить по спаленому шляху. Тому період максимально підходить для того, щоб почистити свій домашній простір, пройти курс прийому ванн з сіллю, виписати всі свої негативні програми, які є у вас в голові, які вийшли на поверхню у вигляді постійних і однотипних руйнівних думок, а також позбавлятися енергетичних прив'язок із колишніми партнерами, щоб повернути свою енергію назад. А з 17 до 19 листопада Марс з'єднується із зіркою Антарес. Зірка Антарес робить людей незговірливими, впертими, войовничими та агресивними. А враховуючи те, що вона включається на Марсі, то нічого доброго на цей час може не обіцяти. Це може стати періодом катастроф, аварій та активізації воєнних дій. І в цей час краще уникати хірургічних операцій. Місяць до 20 листопада спадний. І цей час вважається сприятливим для завершення справ, для наведення порядку та позбавлення від непотрібного, а також для роботи з документами та планування. І в цей період енергетичний фон стихає, енергії мало, і це сприяє завершенню циклів та підбиттю підсумків. Це ідеальний час для позбавлення від старих речей, для завершення проєктів, для прибирання, для повернення боргів та вирішення фінансових питань. Тож варто уникати починання нових великих проєктів, великих покупок та серйозних косметологічних процедур. Звільняйтеся від зайвого, позбавляйтеся старих речей, як матеріальних, так і ментальних, образи, негативні думки тощо. Займіться прибиранням будинку та розбором документів і завершуйте розпочате. Закінчіть проекти та проаналізуйте помилки. Використовуйте цей час для самоаналізу, медитацій, відпочинку та відновлення сил. А з 20 листопада це час закладки фундаменту, визначення планів на новий лунний цикл. В молодик не перевантажуйте організм і уникайте конфліктів і важкої фізичної праці.
На цьому тижні місяць пройде по знакам Терези, Скорпіон, Стрілець і в неділю відвідає Козерога. А на екрані ви бачите, коли місяць буде без курсу. Це неефективні часи, коли не варто починати нових починань, а краще займатися самопізнанням, медитаціями, тому що починання будуть неефективні або мати нульовий результат. В період з 13 до 23 листопада складається напружений аспект Сонця з ліліт. Тож, Сонце відповідає за нашу свідомість, за бажання, я-концепцію. Ліліт управляє енергією спотворення, навмисного введення в оману. Це показник зіпсованої програми роду та тваринного страху. А знак Скорпіона уособлює великі гроші, глибинний внутрішній світ, магію та секс. При моменті взаємодії Сонця з ліліт, немов пелена може застилати очі, і людина ніби може опинитися в мороці, не розуміти до кінця те, що вона робить і навіщо. Може бути внутрішнє відчуття, що з вашою енергетикою хтось щось робить. При нових знайомствах може відчуватися, начебто ви знаєте цю людину багато років. І це справді може бути так, просто ваші душі зараз зустрілися для того, щоб відпрацювати кармічний урок. Тож, не бійтеся бути вразливими, у цьому ваша сила. Займіться в цей день самоаналізом або стратегічним плануванням, і ви зможете докопатися до суті питань. Це гарний час для позбавлення від того, що більше не служить вашим цілям. 19 листопада ретроградний Меркурій повертається до Скорпіона. Посилюється увага до деталей, до прихованої інформації та внутрішнього аналізу. Перехід Меркурія в Скорпіон посилює інтуїцію і концентрацію, а опозиція з Ураном може раптово висвітлити таємницю або повернути розуміння ситуації. Це потужний день ментальної розбудови. Тож слухайте свою інтуїцію, вирішуйте невирішені питання минулого і зробіть щось не так, як завжди. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!